Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? День як розпочався з позиції вісімдесят сім вісімдесят вісім, на американських торгах був рух вниз на вісімдесят п'ять, потім наверх, та завершив день на вісімдесят сім. Максимальні об'єми торгів були на позначках А вісімдесят вісім. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу шорт ліквідність на вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Зверху велика лонг ліквідність на вісімдесят вісім. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу є велика лонг ліквідність з вісімдесят п'ять до вісімдесят три. А зверху також велика накопиченість, починаючи з вісімдесят дев'ять і до дев'яноста. Денний графік. На денному графіку зупинка вже декілька днів, біткоїну потрібно ще сил, щоб пробити вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, закріплення вище цих позначок може вказувати на подальший рух в зону дев'яносто шість, що я прогнозую вже цього тижня, але залишилось двох дні. Дивіться на графік, перетин ліній М вказує на продовження зростання. Хочете, щоб я надалі робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. вісімдесят дев'ять – зростання. вісімдесят вісім – мій прогноз. вісімдесят сім – норм. вісімдесят чотири – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Були великі об'єми торгів на вісімдесят вісім, якщо курс б'є в одне місце, колись його проб'є, і тому знову прогнозую пробиття наверх важливої зони вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять.
Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index двадцять два, невеликий відкат наверх, вчора був двадцять, зараз триває потужний натиск біткоїна на альти, але вже деякі альти показують відбиття наверх. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!